Басейн глибиною у метр замість укриття. В Кривому Розі на вулиці Січеславській, вочевидь, через порив затопило комори, які місцеві використовували як бомбосховище. Світлана згадує, над прибиранням цього підвалу працювали всім двором.
Утеплили стены, обклеили там, принесли какую-то там для маленьких деток стульчики, матрасики. То есть он, оно было приведено в порядок. Здесь сорок маленьких комнат.
Але, каже, з початку повномасштабної приміщення затоплює вже вдруге.
В прошлом году его затопило. В этом году, я так понимаю, опять где-то порыв. Опять же мы точно такая же ситуация. То есть это уже помещение непригодно в случае чего, как убежище.
Місцеві підозрюють, саме через порив опалення в їхньому будинку не дістається вище першого поверху.
Все наше тепло идет туда, в подвал. Вот такое вот мое мнение.
Галина Михайлівна мешкає на другому.
Холодні, як, як включили десятого листопада, вони ні одного дня не були теплі, ні єдиного.
Жінка скаржиться, холод заважає доглядати за сестрою з інвалідністю.
Я не можу її не роздіти в такій холодині, вона не може не помитися, вона не може нічого, в хаті холодно.
Владислав – молодий батько, живе на четвертому поверсі. Показує оселю із тримісячним малюком, змушені обігрівати електрикою та газом.
Отопления у нас нету, греемся постоянно кондиционером двадцать четыре на семь, еще газом иногда, включаем конфорки. Ну, другого выхода нету. Ну и холодно, постоянно ходим одетые, и плюс ребенок маленький.
Кондиціонер та газ дуже сушать повітря. Отож родина мусить вмикати ще й зволожувач. Електровитрати влітають у копійчину.
По полторы тысячи у нас выходит только свет.
Світлана ж мешкає на шостому. Каже, батареї тут також холодні.
Батареи у нас холодная, когда всегда она горячая. Вот градусник моей комнаты, это даже шестнадцать градусов на данный момент тоже это ниже нормы получается.
Жінка показує, змушені тепло вдягати навіть домашніх улюбленців. У кота Тома свій светр.
Вот мы вот так вот одеты, так мы ходим, то есть ползаем по квартире.
Та проблеми з опаленням не заважають комунальникам виставляти платіжки.
восемьсот семьдесят шесть гривен восемьдесят четыре копейки, это трехкомнатная квартира за две недели.
Місцеві твердять, вже зо три тижні намагаються достукатись до комунальників.
Ваша заявка передана, продублирована, передана в цех, и на этом все.
Горводоканал посылает на ЖЭК. ЖЭК посылает на горводоканал. Служба десять десять исполкома нас футболит.
Я вже дзвонила і в область на гарячу лінію, ну, поки відповіді нема.
Також жителі переживають за стан будинку. Мовляв, його підтопило, як і дворові комори.
Переживаємо, що він не од рашки впаде, він упаде від того, що затоплений. Через окошко підіть з тої сторони, подивіться, там повно води в підвалі.
Днями у мешканців урвався терпець, і вони навідались до комунальників на підприємство. Дізнаватись, коли ті приїдуть шукати ймовірний порив. Результати походу невтішні.
Начальник знає всі проблеми, він не проти, він би все зробив. Но не вистачає техніки, не вистачає людей і не вистачає матеріалу. Оце, що він сказав.
Чому батареї на Січеславській холодні? Коли відкачуватимуть воду з укриття? Та чи перевірять стан будинку, коли вода зійде? Ми направили до міськради інформаційний запит. На відповідь очікуємо. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.